Стань під вентилятор. Ух. Так. Фух.
А можете оперувати десь там трошки нижче?
Що у нас далі? Далі нема мікрофона. Дайте мікрофон, Сергій. Щоб його було чути.
Oh yeah.
Павлік. Павлік.
Ладно, Павліку треба трошки почилити. Я думаю, це поважна причина, він дуже-дуже... У нього дуже жорстке кардіо, мабуть, жорстче, ніж у нас всіх тут.
Так, у нас взагалі є
Так от. Нам є про що поговорити, поки Павлік чилить. Я зараз знову відкладу гітару.
теж. Ну, Сергій хоче трошечки поговорити, щоб я не одна тут. А? Невеличка перерва. Жарко тут, жарко тут у вас капець. Так, у нас взагалі, я пам'ятаю, що в інших містах я тепер їжджу і збираю статистику збираю. Бо дуже багато людей, які у нас в турі, які прийшли на нас в турі в місті, дуже багато людей були вже на файному. І мені... Так. У вас, до речі, не так і багато, як в інших. Але класно, нам дуже-дуже приємно, що є люди, які прям і на файному були, і знову прийшли нас послухати. Це дуже приємно, дуже приємно, це дуже, дуже мотивує. От, тому в мене плюс Вінниця тепер в статистиці. У нас є одна лімітована штука для вас. Ні? А, це не лімітована штучка.
Коротше, наша наступна пісня, я вам одразу її заспойлерю. Просто щоб пояснити трошки, що тут у нас відбувається. Це пісня 603. Дякую, друзі. Дякую, друзі. Так от, в цій пісні перед другим куплетом є фрази, ці фрази взяті з інтерв'ю від військового журналіста, який взяв інтерв'ю у Стаса Альошина, це сержант 109-го гірсько-штурмового батальйону, про який я розказував. Так от, у нас є друга річ від них. Це теж дуже цікавий лот. Я не бачив, щоб таке розігрували, але я не можу сказати вам, що це. Я можу тільки намікнути, що це документ, і він трофейний. І нікому, будь ласка, не розказуйте, що я роздаю документи русні тут за донати.
Я не скажу вам, що. Якщо у когось дуже прям комусь дуже цікаво, зараз ми вирішимо, кому воно достанеться, і подивитись, що там. Річ прикольна. Де таку взяти, ще я не знаю. Так от, давайте почнемо з банальних 100 гривень за цю таємну штуку. 1000 гривень. 1500 гривень. 2,5, хто каже? 2,5 тисячі. Ще раз, документ трофейний. Людина, яка вирішила стати добривом для чорнозему. Добровільно або недобровільно, не знаю, і неважливо. Чудовий документ, не можу сказати, який. 2,5 тисячі гривень. 5 тисяч гривень. Звучить чудово. 5 тисяч гривень раз. 5 тисяч гривень два. 5 тисяч гривень три. Ось, ось, хлопець. І знову ж таки дякуємо за підтримку Збройних сил України.
Павлік живий?
Задніх пар ми дивились на світ із синдромом напружених брів. Окрім жартів і знань накопичили звітність за даними хто щодоби, щоденно, квартально і річну, і знає різницю одну. Ті, хто одразу тонув у лайні, і ті, хто не вірить в лайно. Чекай, чи Назавжди чекай, завжди і собі назавжди.
Не хотілося б, звісно, когось псувати і це теж але щоб ви приперлися на нашу землю, що робити.
Бувало, лякали, летіли птахи, хтось в теплі краї, хтось у гарячі точки, а ми залишились дивитися мовчки, бо в голову лізли одні матюки. Та пташки ті, що з нами в небі, це хижаки, їх прикривають холодні вітри, їх сірі корпуси скромні нам коштують менше, ніж їхнього ворога крик. Чекай, завжди, чи завжди, назавжди, чекай, завжди, чи завжди, назавжди. Слава Україні!
ЗСУ! ЗСУ!
Всі міста зайняті, ритуали повторюємо, викарбовуємо в пам'яті цю надію на віру в любов. Так я чувак, ми будемо ворогами. О, ніхто не знає, що ми заодно. Якщо між нами не буде драми, про нас не зніматимуть кіно. Хай будем жертвою і потом, і кров'ю, і сном. Можна померти від суму. І блискавки із-за кордону. Ми будемо встромляти ножі в спини. О, не глибоко, ти мені як птах. Виставася вже нікого не зупинити. Повірити подвійний наш стандарт. О, ми маємо журитись і страждати, о, трудитися, заглянути у ство, щоби вони змогли спокійно спати і мріяти про справжній рок-н-рол. О, так я чувак, ми будемо ворогами. О, ніхто не знає, що ми заодно. Якщо між нами не буде драми, про нас вже не зніматимуть кіно. Що? Ви як?
Ой, дякую. Так. Я пропоную теж знову трошечки перепочити. Повільний танок, <laughs> як Сергій сказав. Фух, давай. Як сходить сонце побілить, і стати світлом ми завчасно, як це було колись, я знаю. Як прекрасне життя з тобою. Як прекрасне життя з тобою. День тримає, день за днем, живуть натхнення в тебе, нас ти жене їх вогнем, як завжди. Як прекрасне життя з тобою. Прекрасне життя з тобою.
Дякую. Дякую. Так, ну, відпочили та й годі, правильно? Так, боже, як жарко, я знову в підказку дивлюсь. Та буде? Це вже не кінець програми. Почекай.
Просто якраз співпав таймінг, я скажу, 10 секунд у тебе є.
Піду воду пити. Так.
Просто нам Ростік з файного міста підказав, що зараз повітряна тривога. Ми зараз знаходимося в укритті. Тому все добре. Але я прошу і на секунду не забувати наше одвічне прокляття наших кончених сусідів і все, що вони зробили. Дякую.
Наступна пісня, якщо я не помиляюсь, до речі, присвячена конченим сусідам. Просто би не повірила. Твої сестри, твої брати. Ваші танки у воді, вам ніколи не зламати наша впевненість війні, бо ми не одні. Ваші танки у воді, хай ці виродки захлинуться і потонуть брехні. Просто би не повірила, сказала ти маячня, що в нашому мирному тихому місті розвернеться нова Чечня. Зірвуться нитки всі порожні, я пишаюся тим, хто я є. Вчила казати у відповідь ні і боротися за своє. Бо ми
Ваші танки у вогні, хай ті виродки захлинуться і потонуть в брехні. За вас усі тюльпани червоні навесні, як тільки вас згадають крізь роки, на що ви гідні. Кремля яскраві стіни побудовано з брехні. Чесним сильним людям чорні стіни не потрібні. Вам ніколи не зламати нас, кохані, бо ми не ваші танки у вогні, хай ті виродки захлинуться. І потонуть брехні, і потонуть брехні, і потонуть брехні.
Що там? Ну, а тепер, в принципі, тепер у нас є щось лімітоване для вас, і дуже унікальне, і дуже пов'язане з цим туром. Так, дайте Сергію мікрофон, будь ласка. Дайте його народ.
Будь ласка, вам. Сьогодні у нас лімітовано майже все.
В принципі, так. Да. Давайте самі собі теж сьогодні подякуємо. Ні.
Мені дуже приємно бачити, що ви пітнієте разом з нами. У мене піт виділяється з пальців вже. У Саші зачіска стала в 2 рази більше. Але ми зараз не про це. Ми про цей чудовий заклад, який дав нам можливість виступити тут в Вінниці. В цей чудовий день, якщо б мене просто телепортували сюди, я б сказав, що це заклад на Шри-Ланці знаходиться прям в туристичний сезон. І дякую вам за цю атмосферу. Також ми дякуємо гурту «Прокат касет», який розігрів цей заклад так, що треба Довго чекати тобі охолону. Тепер, власне, що я заговорив про заклад? Заклад заручився допомогти нам в наших зборах, які ми ведемо разом з Файне місто. У нас є і свої збори, і суміжні збори, але от з Файним містом ми намагаємося підтримувати всіх, кого можемо. Власне, наступні збори будуть в підтримку наполовину Азов і наполовину 109-й гірсько-штурмовий батальйон. Так от Royal Pub вирішив допомогти нам трошки зібрати більше коштів. Це дуже прикольне худі, я розкажу, чому прикольне, бо не знаю, я зацінив. По-перше, це тут є лого Royal Pub, а ще тут дуже прикольний принт. Роцк. Я не знаю, тут стильовенько, стильовенько. Коротше, дякуємо Royal Pub, ми зараз це розіграємо і купимо всяких прикольних штук для наших бійців. Royal Pub, яка собівартість, з чого починаємо? Давайте, 1000 гривень, думаю, собівартість худі. З 1000 гривень починаємо цей лот. L, але розмір L. 1000 гривень. 1500 гривень. 2000 гривень. Не перебивай. Перебивай, перебивай, все добре. 2000 гривень хто сказав, да? 2000 гривень раз. 2000 гривень два. 2000 гривень три. Вітаю, друзі. Так от, ми зараз її розіграємо. Якщо ви захочете, хто виграє, ми без проблем підпишемо, не знаю, що захочете там, потом накапаємо. Багато варіантів є. Коротше, я почну з собівартості футболки 300 гривень, я думаю, почну. Що? Розмір L. Розмір L 1000 гривень. 1000 гривень. У нас є 1500. 2000 гривень. 2,5. 5000. У нас є 5000 гривень за футболку Діти інженерів Тур 2023 року. В Вінниці. Унікальна на все місто футболка і 10 в Україні. 5000 гривень. 5000 гривень. 5500. 5500. Раз. 7000 гривень.
Ти айтішник чи що? Я теж, розумію. 7 тисяч гривень раз! 7! Ти теж айтішник? 10? Скільки? 10? 10 чи 9? Не чую, баба, 10 тисяч гривень за футболку. 10 тисяч раз!
О!
10 тисяч два! 12 тисяч гривень!
Вінниця, що ви робите?
Нам якраз от трошечки на Mavic 3D залишилось дозібрати, капельку трошки. 12 тисяч гривень раз! 12 тисяч гривень два! 12 тисяч гривень три! Як тебе звати? Валентин. Коротше, для тебе спеціально от, після концерту підходь, якщо захочеш, підпишемо. А я передаю цьому чарівному бородатому молодому чоловіку, а ви там з ним розрахуєтесь.
Забрати можна.
Дуже дякую.
Дякуємо вам дуже. Далі у нас будуть тільки пісні.